Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику я хочу зачепити тему ByBit, про ці дропчики, які я часто викладаю в своєму телеграм-каналі і де заробляю більше з одного дропчика сто, сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят доларів. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Взагалі, чого я записую цей відеоролик? А кожний новачок, я таким самим був, а, втрачає на цих торгових оборотах по двадцять-тридцять доларів. А, та схема це є нормальна. Просто за торговий оборот в пару хвилин заробити двадцять-тридцять доларів. Но тут є а, своя така ізюминка, де кожна людина, яка ще цього не робила, втрачає по двадцять-тридцять доларів. А записую цей відеоролик для тебе і хочу тобі показати, як торгую я і чому я не втрачаю більше на комісіях і навіть на торгові, торгових оборотах свої гроші. Давайте ближче перейдемо до теми, і я покажу, як правильно торгувати.
Переходимо на ByBit і знаємо, що зараз є активний дроп в монеті S O. Беремо пошук, пишемо монету S O і заходимо на цей графік і на цю монету. Бачимо, як я роблю і торгую, щоб не промахатися на комісії. А, по-перше, заходжу спочатку на графік і дивлюся, що в нас по графіку. Чому по графіку? Якщо йде отакі каруселі, я стараюся не заходити, тому що можу купити тут і, припустимо, ціна вже може сюди не дорости, може падати, і я вже по тій ціні не продам. А, стараюся, щоб був ось такий простий графік. А, коли йде плюс-мінус рівно, нормальний графік, а, нам потрібно зробити торговий оборот в монеті там, сто на двадцять тисяч монет. Припустимо, я купляю на сто доларів, а бачу, що в мене тільки купляється тисяча вісімсот монет. Мені треба купити шість разів і продати шість разів, щоб все було чітко. А, припустимо, як я говорю, а, купляємо по ціні в нуль крапка нуль п'ятдесят два тридцять. Так, припустимо, купили по тій самій ціні, а, це буде там на сто доларів. І а, стараємося, щоб по тій самій ціні ми продали. Припустимо, ми купили по нуль крапка нуль п'ятдесят три сорок сім, заходимо на продаж, і тут а, може бути, тому що Новачки, а, які купляють, припустимо, вони купляють тут, вони на графіки не дивляться нічого, ця монета волатильна, вона може там зараз а, торгуватися в нуль нуль п'ятдесят два, а через секунду вона може вже коштувати там мінус п'ятдесят відсотків. І новачки не дивляться, скільки вона коштує і так в цьому всьому роді, вони заходять продати, а нажимають повністю сто відсотків, і тут вони купляли, припустимо, по нуль крапка нуль п'ятдесят три, а вже вони можуть продати там на нуль крапка нуль п'ятдесят. А тим самим вони вже продають не на сто доларів, як вони, а, купляли, а продають вже на вісімдесят п'ять доларів. Вони не дивляться, нажимають сто відсотків і продати. Тим самим новачки йдуть в мінус п'ятнадцять, двадцять, а то й тридцять доларів. Само собою, якщо ти купляєш на сто доларів, ти можеш піти п'ятнадцять доларів. А якщо ти купив на триста-чотириста доларів, само собою, відповідно, там за шістдесят-п'ятдесят доларів ти вже йдеш в мінус. І плюс-мінус я по ліміті тільки купляю, не по ринку, не по ринковій ціні. Що таке взагалі ринкова ціна? А я купив тут, а, хочу продати, і монета, припустимо, вже коштує нуль нуль крапка п'ятдесят три сорок один. Я купляю, і по тій ціні, де зараз є ціна, а, вона продається. Ціна може вирости, я можу піти в плюс, ціна може впасти, я можу піти в мінус. Я цим самим не рискую, а купляю по лімітці. А, чекаю, на цих каруселях я не торгую, торгую, щоб був плюс-мінус нормальний графік. А тоді заходжу і спокійно роблю торговий оборот. От і все. В цьому складного нічого немає. Далі можемо зайти на мій Telegram-канал, а побачити, що позаминулому, позаминулі акції мені нарахували двадцять доларів. Всім моїм партнерам так, так само ж нарахували, хто виконав а, ці умови. А, ми можемо зайти до самого низу, а, десь був ще один дропчик. Ось, а, це ейч ар пі. Мені нарахували п'ять доларів сімдесят дев'ять центів. А умови взагалі дуже прості, тут нічого не потрібно, тут тільки, а, від двадцяти тисяч монет ми купляємо і від двадцяти тисяч монет ми продаємо. Якщо ми купили, а, ми ділимо рівну частку в двісті п'ятдесят тисяч доларів. А, точніше, в монеті це ейч ар пі. А, мені нарахували на шість доларів, тим самим я все рівно задоволений, тому що це є такі дропчики, вони є халявні. І тут, по суті, а, ми на комісії не втрачаємо, як я показую, як я правильно. Якщо ти правильно торгуєш, ти на комісії не втрачаєш. Так само ж, як і я. І такі підгончики є дуже часто. Вони є в моєму Telegram-каналі. Якщо тобі цікаво, залітай в мій Telegram-канал, підписуйся, слідкуй за новими дропчиками.
Це було коротко про торговий оборот. До нових зустрічей. Пока!